І так, друзі, всім доброго дня ще раз. З вами ведучий Артур Кушнір.
Та також Аделіна Демченко також з вами. Бачите, сьогодні такий в нас був ранок. Ми піклувалися про те, що погана погода, поганий настрій, але потім після історичних цікавинок все-таки настрій був класний. І я сподіваюся, у вас також добрий настрій, тому що ми анонсували, що в нас сьогодні буде класний гість. Ми анонсували тему, про яку ми будемо говорити. Артур, ти що скажеш?
Я хочу для початку представити людину, яка сьогодні завітала до нас на радіо.
Звичайно.
У нас сьогодні співак український GEED. Привіт, привіт.
Привіт, привіт, привіт.
Дякуємо за те, що сьогодні прийшов до нас. Дуже раді тебе сьогодні бачити. І буде, думаю, дуже цікаво поспілкуватися і дізнатися про твою творчу діяльність. Перед тим, як ми перейдемо до пісні, да, з якою ти сьогодні до нас прийшов, я думаю, що слід розпочати з невеликого бліц-опитування для того, щоб трішки розрядити обстановку і поспілкуватися. Насправді питання не важкі. Все, що перше, да, спадає на думку, потрібно відповідати.
Це добре.
Типу, є каверзні трішки питання з підвохом, але тим не менш.
Ну, математичні, там, геометрія, алгебра, як завжди.
Ну, да. До речі, гарно вчився в школі.
Золотий медаліст.
Я також, <laughs> до речі.
Real? Що, реально?
Так.
Це ж ми вже вияснили.
А що це дає в житті взагалі?
Нічого.
Ні, в Дії відкриваєш і написано.
Ну, у моєї мами взагалі-то моя медаль ще висить в квартирі. Вона всім розповідає, що вона є <laughs> взагалі десь.
Угу. Окей, ну що, тоді я тобі пропоную розпочати з бліц-опитування. Аделін, як завжди, даю тобі право задати перше питання і поїхали.
Дякую, дякую. Найперше запитання. Перше слово, яке спадає на думку, коли ти чуєш слово «обійми».
Турбота.
Угу.
Окей. Що береш, чай чи кава, коли душа взагалі от на нулі і от що підніме настрій?
Пуер.
Опа!
Угу. Що тебе особисто заспокоює без слів?
Без слів ось обійми заспокоюють.
Я чекав цю відповідь.
Так.
Коли останній раз обіймався?
От тільки що, коли вітався зі своєю неймовірною Настею з команди.
Угу.
Це так мило.
З ким із відомих людей хотів би обійнятися?
<laughs>
З Білі Айліш.
Угу.
Ого, я би також нею пообіймався.
Непогано, так.
Так, як би ти назвав пісню, яку написав би наступною?
Хочеш, я тебе поцілую?
Поцілунки, так? <laughs>
Мені подобається. А з яким кольором асоціюється слово «обійми»?
Такий світлорожевий.
Угу. Таке щось тепле, насправді.
Угу. Окей, обійми — це для тебе ліки чи розкіш?
Ну, така суб'єктивна думка.
О, о. Ну, це в залежності від контексту, так? Якщо людина холодна, так, то це може бути розкішшю.
Угу.
Це такий паттерн аб'юзивних відносин.
Це, типу, із розряду, да, типу, що якщо там один раз за півроку обійме, типу, да, то це, типу, просто щось неймовірне.
Так.
Знаєш, ця людина то собі, типу, взяла і обійняла тебе, типу, що це така дійсно рідка акція, скажімо так.
Але насправді ми говорили, коли був день обіймів, що обійми, вони просто необхідні для здоров'я людини, як і фізичного, так і ментального, тому що для того, щоб людина просто існувала, потрібно хоча б 7 разів в день обійматися.
Звісно, так.
Хоча б.
Я тоді мав вже вмерти за твоєю логікою.
Ну, Артур, британські дослідники. <laughs> Так, наступне запитання. Улюблений рядок із твоєї нової пісні.
Ах, не за те, що заслужила.
Угу.
От, до речі, ми почуємо в контексті, чого це було в пісні вказано. Яка пісня тебе тримає останнім часом? От не виходить з голови.
Не виходить з голови. Ну, взагалі, як ви зрозуміли, я фанат Біллі Айліш, тому можна всі її пісні, але, ну, най буде Birds of the Feather.
Окей.
Угу.
Непоганий вибір, до речі. Наступне.
Місце, де ти завжди відчуваєш себе комфортно.
Ну, комфортно там, де дім.
Угу.
Ось, а відчуття дому – це люди. Ось, тому в колі своїх людей я себе відчуваю безпечно.
Клас.
Угу. Ну і таке останнє питання з цього бліца – це обійми, це взагалі це кінець, початок чогось чи якась пауза? Ну, що от обійми в собі несуть? Чи з цього щось починається, чи обіймами щось закінчується, чи після обіймів?
Залежить від того, що людині потрібно. От коли я робив цей соціальний проєкт, то я відчув це чітко, бо ти не бачиш людину і ти розумієш, що хтось тебе обіймає і біжить, наприклад, одразу, ти з нею не встиг навіть там покомунікувати, поговорити, хтось тебе обіймає і мовчить, хтось тебе обіймає, виговорюється і далі йде йому легше.
Угу. Угу. Угу.
Тому в залежності від запиту людини, обійми можуть бути і паузою, і початком, і якимось кінцем якоїсь неприємної, можливо, історії.
А давай для наших слухачів взагалі трішки розповіси про саме цей проєкт, да, який заснував, тому що я думаю, що не всі розуміють зараз, про що ми говоримо. Що відбувалося взагалі, що ти зробив за соціальний експеримент, можливо, якщо це так можна назвати, в чому полягала його суть, як виникла ідея, да, і які результати приніс цей експеримент.
Я просто гортав стрічку Інстаграму і побачив хлопця, який з зав'язаними очима в Італії, він англієць, здається, або американець, він стояв з табличкою «If you have a problem with the mental health, hug me».
Угу.
І до нього підходили різні італійці, і обіймали, і він з ними розмовляв. Тобто я бачив до цього обійми, але я не бачив, щоб це робили закритими очима і щоб був саме діалог. І ці речі, які вони йому розповідали, вони мене приголомшили. Бо хтось ділився просто станом, хтось ділився своїми розладами особистості, хтось ділився тим, що там хлопця, дівчинка, дитина, в її 3 роки, а хлопець захворів на рак, йому там 25 чи 27. От, і цей весь біль вони виговорювали людині, яку навіть не знають, і він, не знаючи їх, обіймав і казав: «Я люблю тебе, все буде добре».
Угу.
От, і мене це настільки розчулило, що я одразу розумів, що я щось зроблю з цим, що я зроблю пісню або просто реалізую цей проект в Україні. От, але хотілося саме з якоюсь музичною складовою, і потім була ситуація, в якій близька мені людина потрапила в емоційно складну ситуацію, і після комунікації з нею я відчув оці перші слова «Хочеш, я тебе обійму?».
Угу.
Бо я завжди якось метафорично пишу всі свої тексти, а тут я вирішив, що це має бути дуже зрозуміло.
Угу.
І я просто почав писати те, що відчуваю, і буквально там за 15 хвилин я їхав в метро, і народилася ця пісня. І вона дійсно, я коли скидав подрузі своїй, то я <laughs> сказав, я написав буддийську пісню, <laughs> бо вона про такі достатньо глобальні цінності, безумовна любов. І вона дійсно така дуже підтримуюча в будь-який час, і для мене в тому числі, і для людей, маю надію.
А не страшно було от стояти з закритими очима, оцей тьма ця, да, темрява, типу, коли ти стоїш, да, і ти не розумієш, що до тебе підійде, чому підійде, типу, ну, тим більше в наших реаліях, типу, які були відчуття, коли ти стоїш з закритими очима і просто чекаєш.
Коли ти не бачиш, хто до тебе підходить.
По-перше, я боюсь темряви.
Опа, <laughs> це цікавий факт.
Так, я боюсь темряви. І це було страшно. І, по-перше, по-друге, взагалі, коли я ділився цією думкою з іншими там своїми друзями, колегами, вони казали, що люди в Україні не будуть підходити, не будуть.
Угу.
Вони не настільки відкриті, як європейці, і тому вони не будуть ділитись своїми якимись емоціями, тому що це їм не, ну, якби, вони цього не роблять кожен день.
Угу.
Ось, вони більш закриті. І мене насправді дуже вразила реакція, бо я став, перша людина, ми ще налаштовували камеру, і підходить дівчина, вона мене обіймає, починає плакати.
Ого, навіть так.
Так, це була перша <laughs> людина, це було просто, ну, я не знаю, як це передати. От, і вона обіймає, кажу, що трапилось, вона каже, в мене померла близька людина мені сьогодні.
Угу.
І я...
Навіть потрапила в такий момент розчулений, да, коли в людини тільки щойно трапилася ось така біда, і тут стоїть такий кремезний чоловік з надписом «Якщо відчуваєш тривогу, обійми мене».
Так.
Мені здається, що вона якраз таки в цих обіймах відчула якийсь захист, можливо, якусь підтримку, типу. Наскільки часто люди підходили, і скільки часу ти там простояв, і скільки людей за цей час підійшло?
Ми знімали 2 дні. В перший день було сонячно, було багато людей і підходило дуже багато. Тобто в якийсь момент просто натовп навколо мене стояв, ну я цього не бачив, але люди, котрі знімали, знімальна група, вони казали, що дійсно навколо просто зібрались люди, дуже багато хто читав і думав, чи відчуває він тривогу, чи не відчуває, чи підійти, чи не підійти. Є кадри, де діти просто так втупають трохи в напис, а потім йдуть. Ось, тому багато це ще працювало з тим, що наскільки людина готова собі зізнатись в тому, що відчуває вона тривогу взагалі, бо я думаю, що це достатньо таке перманентне відчуття для кожного українця зараз. Ось, і дійсно було дуже багато відгуку, дуже багато в перший день, а в другий день <laughs> пішов дощ, ось, і було набагато менше людей, і плюс ще всі були мокрі, але ми все одно стояли, дуже була цікава сама зйомка, бо стояла дівчина з камерою, над нею дівчина тримала парасольку, так, ще там договори підписували з команди, всі ці букви.
З парасолькою, так? А, ви договори підписували з кожною людиною, яка обіймається, так? Типу, щоб обійнятися, потрібно підписати, да?
Все.
Що це було?
Так, ні, після, так.
<laughs>
Все пливло і, коротше, ну, це було весело. Але людей було набагато менше, набагато довше були паузи, але люди, котрі підходили, вони дійсно, ну, це їм було потрібно. І більшість діалогів, які ми взяли саме з другого дня, бо там була така щирість і відвертість, бо, ну, знаєте, підійти в сонячний день – це одне, а прийти скрізь дощ <laughs> до людини,
Угу.
Але насправді ми, коли дивилися кліп вчора, саме кадри, де є дощ, вони є більш такими символічними і глибокими, тому що, ну, коли дощ, що тобі хочеться?
обійняти – це інше.
Тобі хочеться втекти, заховатися, бистренько там побігти в метро, поїхати додому.
Щоб тебе прикрили, обійняли, закрили.
Та ні, навпаки, хочеться десь втекти, щоб ти не мокрів. А коли людина підходить...
Це тільки в Аделіни таке бажання. Я не знаю, чесно, я просто не цукровий, типу, я постійно в дощ стою, типу, як ні в чому не бувало, що він є, що його немає.
<laughs> Ні, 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 я не можу. А от коли саме йде дощ, і людина замість того, щоб ховатися від нього, біжить, обіймає людину саме під дощем, то це більш цінно, тому що для неї це дійсно було особливо. Я думаю...
Аделіна так з душа вибігає, <laughs> там вода, і вона.
Але я думаю, що незабаром запуститься якийсь масштабний тренд або навіть флешмоб з такими акціями. Я думаю, що це дуже класно, особливо в наш час. Це дуже так психологічно загартує, підтримує українців.
Це було б дуже добре. Це було б дуже.
Слухай, а дуже часто от українці, да, сприймають такі ролики як постанову, знаєш, пишуть там, я не знаю, як тобі писали чи не писали в коментарях, але дуже часто кажуть, типу, ой, це все постанова, да ніхто ось так просто не підійде з вулиці, знаєш, ну, типу, Є дуже багато таких коментарів.
Угу.
Скажи, все ж таки, відповідаючи на питання цим людям, да, типу, чи були все ж таки постановочні кадри в цьому відео, чи все ж таки це, ну, дійсно справжня щирість і реально людина з вулиці може підійти і обійнятися і виговоритися?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що в мене дуже ванільна публіка, вона скрізь мене підтримує. <laughs> Навіть якщо б, ну, всі люди з мого оточення просто прийшли, вони сказали, та так і треба, нормально.
Угу.
От, але якщо бути чесним, то я написав в інстаграмі своєму, що я буду знімати ось такий моб. От, але для мене не було ніякої, якби, потреби в домовленості, тому що я все одно з закритими очима стою.
Угу.
Ну, умовно, я не знаю, хто підходить, що я можу, про що я можу з нею поговорити. Так, тобто ці люди, вони були рандомні для мене, навіть якщо б я знав, хто це, я б, ну, не відчув би цього так швидко. І тому якась кількість, напевно, людей, котрі проходили, вони були і в кліпі вони є, там є один мій друг і одна дівчинка мала, яка займалась мене вокалом. От, але всі інші люди, і дівчина моя, <laughs> але всі інші люди, вони були, ну, зовсім мені незнайомі. Ось, і тому ж ми підписували кожен договір, бо з кожною людиною, тому що це було важливо, щоб кожна людина відчувала себе безпечно в тому, що вона поділилась.
Угу.
Ось, тому...
А, це типу якийсь договір про нерозголошення цього, чи
Ні, це
Про
що?
договір про те, що
публікацію,
На
можна, да,
напевно.
публікацію, да?
публікувати, так.
Угу.
Ось, і тому, так, дійсно, більшість людей, там 95% це людей, яких я не знав.
Угу. Скажи, ти відчував, от просто таке цікаве питання, знаєш, от людина кожна вона обіймається по-різному, да? Хтось якось типу крепше. Чи відчував ти закритими очима саме енергію цієї людини, яка до тебе підходила, да? І, наприклад, від того, як вона тебе обіймає, ти міг, напевно, ну, наприклад, зрозуміти, да, цій людині боляче, чи, наприклад, в ній зараз тепло. Типу, ну, тобто, чи була ось така емоційна саме складова, така хімія?
Так, хімія, безумовно, була, бо ми створювали якесь спільне поле. Кожен раз, коли я обіймався з новою людиною, я відчував емпатично щось нове. Ось, і дійсно ти відчуваєш стан, хтось просто обіймав і плакав, хтось обіймав з веселощами, йшов там на концерт у Яву, хтось ще щось робив, тому хтось діти, хтось підходив такий маленький, і ти, ну, не знаєш, хлопчик, дівчинка, ти там нахиляєшся, просто намагаєшся навіть там
Так.
Клас.
дати контакт. Ось, тому так, але в кінці, от коли ти знімаєш пов'язку, то ти відчуваєш таке, що ти багато віддав, ти відчуваєш вдячність, але ти відчуваєш таку, ну, що ресурс вичерпався насправді.
Угу.
Це Дуже, дуже, дуже важко, але це дуже цінно.
Скажи.
Але мені здається, що були люди, які обіймали тебе, щоб підтримати насправді тебе, тому що той кадр з кліпу, де жіночка підходить і каже: сонечко, зайчик, синочок. І це просто, ну, такі відчуття, ніби це моя мама, ніби це мама кожного українця, тому що, ну, така справжня українська мама.
Так.
І вона коли обіймала, ну, це було якось так по-рідному, і мені навіть здалося, що це хтось із твоїх родичів, хтось із твоїх близьких, але прям я відчула, як вона тобі віддала енергію. Це також такий обмін був класний.
Так, це справді було, і багато людей підходили до знімальної групи і казали, а що в нього трапилося? <laughs> Чого він там стоїть?
Це треба було казати, слухайте, якщо у вас щось трапило, підходьте і обіймайте.
Так. Я не розумію, я просто, ну, от ви читаєте табличку, я читаю, ну, чого можна вирішити, що в мене щось трапилось?
Скоріше.
Але от мені здається, що просто людям легше обійняти, коли в тебе щось трапилось, аніж розкрити самому, що щось трапилось в тебе.
Ну да, бо це такий заклик, наприклад, знаєш, такий штовх на те, що, типу, підійди, типу, і переосиль себе, да, там підійди, от, там, отримай підтримку. Тому що люди зазвичай в Україні, да, звикли до того, що вони готові, там, можливо, там, комусь протягнути руку допомоги, але не ну, мало хто звик до того, щоб самому підійти, да, типу, і отримати щось.
Так, це правда.
І признавайся, чоловіки підходили обійматися чи тільки жінки? <laughs>
Підходили чоловіки, підходили військові, як я розумію, судячи там з інтонації, зі слів, які вони казали.
Угу.
І це було також дуже несподівано. Навіть відсотково, якщо подивитись по кліпу, то чоловіків десь, ну не знаю, можливо, на відсотків 5 менше, ніж жінок. Тобто десь 45 на 55, да.
Угу. Тобто майже рівна майже кількість, так.
Тобто багато хто підходив, багато хто ділився різними історіями і дуже несподіваними насправді, і це також дуже сильно було.
У мене таке запитання. Ти ж не бачив цих людей? І потім, коли ти дивився відеоматеріал, ти уявляв цих людей так само? Ну, тому що ти чув голос, ти відчував енергію. Чи були тобі ці люди в твоїй уяві, в твоїй голові? Виглядали вони так само, як вони виглядали насправді? Чи був дисонанс абсолютно, ти не вгадував нікого?
Та може він просто підглядав там через пов'язочку.
Ні, я не бачив насправді, і коли я бачив вже епізоди, то вони... В мене не було ніякого там уявлення про образи. Єдине, що там, коли підходили літні люди, ну, я це відчував. Коли підходили кремезні чоловіки, я також це відчував. Коли підходили якісь ніжні дівчата, також, діти також, але я не розумів образу, це дуже важко насправді якось собі уявити, і ти якось не на цьому сфокусований. Але коли я вже віддивлявся епізоди, я чітко пам'ятав, коли кожна людина підійшла з тих людей, котрих я вже бачив. Тобто я розумів, який це був момент, і що це було, і Отак пам'ять спрацювала.
Клас. Таке наступне запитання. Чи плануєш ти далі продовжувати саме цю тему підтримки одне одного, спілкування, чи будеш співати про щось інше вже?
Ну, я взагалі вбачаю в цьому свою соціальну місію, навіть через авторський контент, авторські пісні, я все одно так чи інакше приходжу до різних проявів любові, ось, до безумовної любові, до любові до душі, до людини більше, ніж як чоловік-жінка. Ось, і саме це і хочеться нести як свою соціальну місію, і я її насправді зараз також виконую в ролі там вокального терапевта, я також займаюся з людьми, розкриваю їх потенціал, і також дуже багато про зажими, блоки і розкриття, про відвертість з собою, і тому хочеться, щоб я своєю творчістю створював цей такий острів безпеки.
Угу. Слухай, ну і вже дуже хочеться послухати цю пісню і вимкнути її саме нашим слухачам, і вона автоматично у нас, звісно, попадає в ротацію для того, щоб її могли постійно чути. Опиши пісню трьома словами, і я думаю, що ми можемо на цій прекрасній ноті її послухати і чекати від тебе нових хітів, нових ідей, соціальних експериментів, тому що я вже заряджений на те, що все ж таки це не перший, не останній експеримент, який ти проводив.
Угу. Трьома словами: бути, а не існувати.
Клас.
Супер.
Але після прослуховування пісні, я думаю, що не тільки нам, а й нашим слухачам захочеться обійнятися з рідними, <laughs> з коханими, з друзями, з колегами, з усіма, з усіма, з усіма. І насправді обійми – це ж так класно. Ти обіймаєшся, коли ти щасливий, коли тобі весело. Ти обіймаєшся, коли тобі сумно. Це просто настільки універсальна річ, і навіть нам іноді в нашій команді ми сидимо, і нам щось так сумно, сумно. А давайте обіймемося, давайте. І це такий класний заряд, який і дійсно і об'єднує людей, і заряджає позитивом, енергією. Тому, люди, обіймайтеся. <laughs> Що ще можна?
Також обіймаєшся?
<laughs> Я ж кажу, я б мав вже...
Він ініціатор навіть буває, <laughs> тому...
<laughs> Я не вмію, просто мене не навчили обійматися.
Ай, брехло.
Ну що, друзі, нагадую, що це був прямий ефір на Радіо Порш. Сьогодні в гостях у нас був чудовий, неймовірний виконавець і людина, яка дійсно зробила дуже класний експеримент соціальний, людина, яка, напевно, підтримала багатьох людей тоді, коли їм це було потрібно.
Вау.
І це у нас співак-виконавець GEED. Дякую тобі за візит. Дякую за те, що прийшов.
Дякую вам.
Ми дуже чекаємо від тебе ще нових ініціатив, з якими ми запрошуємо тебе, відповідно, до нас також, тому що такі ідеї ми підтримуємо, таке нам подобається, і ми, відповідно, завжди раді бачити в нашій студії таких цікавих креативних людей. Ну що, слухайте українське, слухайте Радіо Порш, підписуйтесь на наші всі сторінки. Відповідно, сторінки на артиста також у нас є в наших соціальних мережах. В Інстаграмі ви можете бачити всю актуальну інформацію. Тому, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, обіймайтеся, а ми слухаємо пісню GEED під назвою «Хочеш, я тебе обійму».